Захоплива мандрівка до Польщі. Діти Івано-Франківської громади вирушили до міста побратима Ополе на двотижневий вояж. Цього разу на відпочинок поїхали сорок п'ять юних франківчан, батьки яких були або є учасниками бойових дій.
Цьогоріч складно організувати процес оздоровлення відпочинку на території України. Як альтернативу було вирішено і погоджено е, спробувати оздоровити наших діток все-таки за кордоном і десь подарувати їм частиночку ще дитинства в ці непрості для України часи.
Упродовж двох тижнів діти матимуть насичену та цікаву програму. Зізнаються, уже в передчутті гарного відпочинку.
Рада, думаю, буде цікаво. Я впевнена, що реально буде цікаво, бо скільки я пам'ятаю, моїх друзів їхало і казали, що реально круто. Дуже вдячні.
Не менше хвилюються і батьки, проте кажуть, раді, що діти оздоровляться і відпочинуть там, де не лунають тривоги і немає війни.
Важко, бо розлучаємося, чесно кажучи, вперше. І для неї, і для мене це такий буде перший досвід, але досвід приємний, тому є хвилювання, але я думаю, що я довіряю свою дитину правильним людям, тому якось не дуже переживаю. Думаю, все буде добре.
Це не перша така подорож. Діти з Франківська вже їздили в міста Кошалін, Рибнік та Ополе. А в останні місяці літа планується ще дві поїздки до міста Люблін.
Дякуємо місту Ополе і іншим містам, які приймають. Загалом близько триста п'ятдесят дітей, родин загиблих, учасників бойових дій зможуть відвідати і вже відвідали наші міста-побратими, які погодилися приймати дітей по два тижні, повністю забезпечують цю програму. Тому дякуємо нашим партнерам, а велике дякую нашим рідним, наших героїв, які сьогодні захищають нас. І тому це така невеличка така від громади подяка і від наших партнерів – це прийняти дітей, щоб діти мали гарні емоції.
Поїхати на відпочинок можуть як діти Івано-Франківської громади, так і діти-переселенці. Однак потрібна довідка підтвердження приналежності до пільгової категорії. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».